Вифлеємський урок. Так як Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох. Другий же раз він з'явився не задля гріха, а тим, які очікують його на спасіння через віру. Євреїв 9:28. Отож, у час першого приходу Христа священники та книжники зі святого міста, котрим були довірені Божі пророцтва, могли б розпізнати ознаки часу і звістити прихід обітованого. Пророцтво Михея вказувало на місце народження Христа. Даниїл передрік час його приходу. Михея 5:2, Даниїла 9:25. Тобто Бог довірив ці пророцтва вождям юдейського народу, тому їм не було вибачення за те, що вони не знали і не проповідували народові близький прихід Месії. Таке незнання стало наслідком їхнього гріховного нехтування. Весь народ мав пильнувати і чекати. Ніхто з них не очікував Христа і ніхто не готувався зустрічати князя життя. Прекрасно пам'ятаємо, як з'явився ангел і говорив про те, що син людський народився і так далі людям, так, і яке надзвичайне повчання міститься у цій чудовій історії про Вифлеєм. Як вона докоряє нам за невір'я, наприклад, так, за те, що ми не хочемо вчитися, не хочемо розбиратися, читати пророцтва. Отож, не будемо байдужими і очікуємо другий прихід Христа. Що ви про це думаєте?